Не хочу хвалитися, але я зібрав оцей величезний пазл за один день, хоча на коробці написано три-чотири роки. Ну і скажіть, навіщо ви вкрали рулон туалетного папіру? Я не вкрав, я собирався розрахуватися. Ви що, боялися, що вам не вистачить грошей? Я боявся, що мені не вистачить часу. Стюардеса заходить в салон самоліта і бачить, короче, картина. Один, короче, ригає, вже повен мішочок, а всі з нього там витухають. Типа, ну вже все, вже повен мішочок. Вона бігом думає, бігом побіжу, зараз мішочок, принесу йому ще один пакетик. Приходить з пакетиком, він рже заходить, а всі остальні, всі рвуть в ці пакетики. Вона каже: що, що трапилося? Я не пойму, що, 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 що тут вообще происходит? Та вони думали, що мене через край польється, а я відсербнув.